Не секрет, що традиційно міська влада взагалі активно намагається залучити громаду до святкування Дня Перемоги 9 травня. Але дуже багато різних оцінок в суспільстві цьому святу, і хотілося б цього року, щоб громада міста приділила трохи часу і дійсно, щоб це свято почали сприймати як певний день пам'яті. День пам'яті, оскільки ми втратили переважно відчуття того, що насправді відбувалося багато років тому, в роки війни, і якою атмосферою були наповнені повоєнні дні, тобто перші дні після війни, 9 травня, перші дні, коли була, безумовно, найрадісніша звістка, яку лише можна було собі уявити, водночас були наповнені і скорботою, і сумом також за тими людьми, які просто не повернулися. І хотіли б показати, нагадати людям ті людські, звичайні людські історії, які відбувалися у звичайних сім'ях, які через війну були розлучені, роками не могли побачити одне одного і почути. Цього року ми будемо показувати, запроваджувати таку серію, так би мовити, це листів людей, які чоловік там пішов воювати, захищати рідне місто, батьківщину, і листів від його родини, тобто листування, яке відбувалося. І не секрет, що архіви вже давно відкриті, ми бачимо дуже багато листів реальних людей, які спілкувалися з власними родинами. І в рядках цих листів дуже багато таких суто людських моментів, звичайних, сімейних, переповнених коханням, любов'ю до власної родини, тугою. І от саме цю сторону ми б хотіли більше показати, тому що дуже багато є таких, знаєте, ну, пафосних речей, якими зазвичай переповнено святкування 9 травня. Але потрібно знову-таки пригадати, що це не лише велика перемога, фанфари, покладання фашистських прапорів там і так далі. Це все-таки в першу чергу мільйони, десятки мільйонів людських доль, які були скалічені. І, на щастя, для багатьох ця війна завершилася тим, що рідні їх повернулися і сім'ї були воз'єднані. Тож ми вже за декілька днів ми розпочинаємо трансляцію таких от невеличких мікроісторій з життя звичайної родини, з яких було сотні тисячі і сотні тисяч по всій Україні, по всьому колишньому СРСР. Крім того, ми пропонували б також задуматися на хвилину буквально над тим, що пройшли люди під час Великої Вітчизняної війни, і в Черкасах запровадити Я не скажу, що це абсолютно нова традиція, оскільки в багатьох країнах світу та й в колишньому Радянському Союзі подібні речі використовувалися. Але я думаю, що все місто може принаймні на хвилину відволіктися від усього і бодай одну хвилину пригадати, приділити пам'яті тих, хто загинув, пам'яті тих, хто не повернувся, пам'яті тих, хто став героєм справжнім, задля того, щоб країна і продовжувала існувати, і щоб життя їх близьких було збережено. Тож на 9 травня, попри всі ті події, які зазвичай відбуваються, тобто традиційні вже святкування, концерт, паради, це будуть сусідські обіди по різних дворах по всьому місту, які організовуються комітетами самоорганізації населення, святковий фейерверк, але до цього ми пропонуємо також додати хвилину пам'яті героїв. І рівно о 12-й годині 9 травня ми запропонуємо всім прослухати їх імена, пригадати те, що вони зробили для нас, і вшанувати їх пам'ять. Я думаю, що в цей час ми запропонуємо долучитись до такого дійства все місто. Всі радіоканали будуть транслювати цю хвилину, телебачення, всі гучномовці, і ми також запрошуємо цю хвилину включити всіх свої радіоприймачі, приєднатися всім містом до цього. В цю хвилину також запропонуємо зупинитися бодай на декілька секунд громадський транспорт, всіх людей-автолюбителів, які до цього можуть долучитися і подати на знак пам'яті до тих, хто загинув, до цієї великої події, подати сигнал. Я думаю, що таким чином ми могли б об'єднатися не лише навколо просто святкування, яке ми вже багато просто сприймають як звичайну подію, просто як привід, яскраво, квіти, позитив, але і все-таки повернутися до суті тієї трагедії, яка відбувалася багато років тут, на нашій землі, і торкнулася нашого міста теж. Ну і, безумовно, я запрошую також всіх, хто за місцями проживання буде організовуватись спілкування з цього приводу. Тобто люди можуть відсвяткувати перемогу, поспілкуватися одне з одним з цього приводу. Це буде традиція, яка вже декілька років існує в місті Черкасах, тобто це сусідські обіди, буде по районах міста військові вистави, буде в центрі міста, в долині Троянд, організований військовий привал, там, де можна буде послухати пісні військових років і так далі. Ну, тобто детальна програма 9 травня, що буде відбуватися з подією в місті, я думаю, що протягом найближчих днів ми вже будемо про це розповідати більш детально.
От. І з приводу Дня міста, якщо коротко я анонсую, тобто також ми будемо намагатися створити такі події, які будуть для людей не лише приводом, щоб подивитися, послухати, поспоглядати, а й безпосередньо залучитися. Це вже до суцільного позитиву. Тобто люди особисто, кожен мешканець міста повинен мати можливість залучитися до святкування. Не просто там прийти подивитися на центральну площу, послухати концерт або подивитися феєрверк, що безумовно буде, а й особисто взяти участь в якихось знакових подіях. Ну, я вважаю, що абсолютно вдалою була ідея з тим самим фейсволом, який насправді об'єднав громаду і залучив до цього дійства дуже багато людей. Цього року ми також пропонуватимемо певні події. Цього року, як ви знаєте, 1 червня відбувається також і випускний в школах, і це також знаковий момент для багатьох, для тисяч випускників, які на День міста саме завершують своє навчання, тому ми максимально ефект поєднання цих двох свят максимально використовуватимемо, і для випускників будуть цікаві, чудові сюрпризи. Ми їх будемо запрошувати в долину Троянд. От. І цього року, безумовно, ми, я думаю, декілька зробимо таких нових міні-традицій черкаських для того, щоб згуртувати громаду, зробимо цікаві змагання між різними історичними районами міста, переможці яких там стануть відомими на цілий рік, от, і будуть, так би мовити, прикують до себе увагу усіх містян. Також ми зробимо конкурс побажань міста, тобто ті люди, які бажають місту чогось хорошого на день його народження, вони зможуть ці побажання висловлювати. У нас буде спеціально для цього розроблена така, я не знаю, скриня чи побажань, чи як, я не знаю, як правильно її назвати. І самі цікаві побажання ввечері будуть на святі озвучені, і стане людина самою цікавою ідеєю, стане також відомою в день святкування ввечері на великій сцені. Тобто дуже буде багато ідей, я думаю, дуже буде багато позитиву, і крім того, що цього року до цього будуть залучена також і молодь в особі наших випускників численних.